Що робити, якщо все життя ти спілкуєшся російською, жодним чином не хочеш цього змінювати, але все ж таки, ну, знаєте, трошки соромно спілкуватися на мові країни-агресора. Знаєте, багатьох вже дуже давно це питання якось турбує. Але одесити знайшли відповідь на це питання, як це все виправити. Ти спілкуєшся на російською, ти спілкуєшся на одесском языке. Якщо ви не знаєте таке поняття, як одеський язик, або, ні, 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 извините, одеський язик, як всі кажуть, да? То сідайте зручніше, Maruha2220 зараз вам все розповість, розкладе по полицям. Якщо що, я одеситка, я народилася в Одесі і все життя живу тут. Тому, ну, одеський язик — це прям, ну, я теж з ним спілкуюся, якщо ви не знали. От прям вчора. Я певна, що ви ніколи не чули цей одеський язик, тому що я теж його жодного разу не чула. Ну, чесно, крім тих відео в Тіктоці, типу, от, вчимо вас одеському язику.
Пять выражений, как попросить скидку на одесском языке. А что бы взять? Почем этот гусь, чтобы я плохо за вас не думал? Мадам, у вас так дорого, что аж невкусно.
В цілому не дуже важливо, що вона там буде казати в відео, бо одеська мова — це просто додавання в російську мову якихось прикольних слів, щоб показати, що ти точно одесит, і ще треба казати так з наїздом зразу, щоб всі понімали, що ти з утра був на привозі, от прям, прям точно.
Ой, вы, ничего страшного, мой хороший, сейчас тебя тетя Роза научит. Во-первых, всегда разговаривай немножечко с претензией. Женщина, что вы смотрите на эти яблоки, уберите уже свои глаза и возьмите наконец-то это яблоко. Во-вторых, всегда отвечай вопросом на вопрос. Что значит, где эта улица, а вы что, не местный? В-третьих, всегда разговаривай какими-то странными фразочками. Ой, Веня, мои глаза так устали тебя видеть, что давай ты уйдешь, как будто бы тебя здесь нет. А еще выучи парочку анекдотов и немножко потренируй свое чувство юмора, чтобы всегда с тобой было весело и было о чем поговорить, и все. Ноль проблем.
Чесно, у мене після таких відео якесь враження, ніби ми одесити такі всі невиховані, які прямо говорять все: «Нет, я не буду тобі помагати, сам іди шукай ту вулицю, все, сам собі, тут кожний сам за себя, нічого ти не понімаєш». Не подумайте, що я якось там кажу, що ні, місто взагалі не повинно відрізнятися від інших. Це дуже прикольно, коли місто має якісь свої певні приколи, якісь певні діалектичні вислови. Це дуже круто, це зразу показує культуру та ідентичність цього міста, але давайте вже визнаємо, що додавати в російську мову якісь слова — це не одеський язик, це просто російська мова з якимись певними висловами, які використовують здебільшого тільки в Одесі. Отакий кейс.
Чи потрібно одеситам переходити на українську мову?
Ну, я разговариваю на одесском языке, заметьте, на одесском. Ну, украинский надо вивчать по-любому.
Девочки, ну можно по-русски, честно, я не понимаю.
Нужно ли одесситам переходить на украинский язык?
Пусть разговаривают по-русски, кто разговаривает. Ну, вот это вот украинский, это, ну, не обязательно, это незачем. Люди как-то, ну, они недовольны тем, что происходит, да, вот, ну, что Россия напала, и поэтому переходят на украинский. Это ничего, как бы, ни о чем не говорит, понимаете, это незачем, мне кажется.
Знаєте, так послухати, а в одеському язикі немає нічого поганого. Це, ну, просто якийсь жарт, рофл, що Одеса розмовляє своєю мовою, прикольно, хі-ха-ха-ха, не знаю.
Але хіба оця одеська мова і це виправдання, шукання виправдань російській мові в Одесі, воно заторможує розвиток Одеси в напрямку україномовного міста, українського міста, тому що Радянський Союз розпався сотню років тому, але ми все одно розмовляємо російською. У нас вивіски на ресторанах, магазинах російською, у нас меню в ресторанах російською, у нас реклами магазинів, там, не знаю, якихось частних стоматологій теж російською. І це проблема, що у нас в Одесі, ти заходиш в Одесу, приїжджаєш в Одесу, і ти не розумієш, це україномовне місто? <laughs> Ні, це не україномовне місто, тому що, ну от, на пекарні написано «булочна». Ну, яка проблема в цьому дійсно? Не бачу. У нас дуже багато всього російського, і багато хто каже: ну я поставив це ще до війни, я не хочу міняти, тому що вивіска дорого коштує. А ті, хто поставили в час війни, ну, это ж на одесском языке, все нормально, в Одесі всі розмовляють на русском. І, ну, в цьому і полягає проблема, що всі кажуть, я розмовляю російською, так, але я не бачу в цьому поганого, а ті, хто шукають для себе виправдання, вони кажуть, ну, одесский язык, він же хороший, все хорошо, значить, я просто одессит.
Не, ну, многие же говорят, что мы разговариваем на русском. Я, извините, пожалуйста, я разговариваю на одесском. Ты там, что тебе надо знать? Пришла на Лонжерон, посмотрела на море, пошла чуть дальше, можешь дойти до Аркадии. Я тебя
Одеський язик нормалізує зовсім не ту мову, що треба. Нам треба нормалізувати українську мову в межах нашого міста, в межах нашої країни, а не російську, тому що для Росії російської мови є Росія, хай вони там розвиваються. Спочатку все йде з этого одеського язика, з підтримки російської мови, що в цьому немає нічого поганого. Потім в російському контенті немає нічого поганого, типа, ну да, я слушаю русскую музыку, и что? Ну да, я смотрю русских блогеров, и что? Что вы мне сделаете? И да, кстати, они же не получают деньги за то, что я их смотрю. До речі, отримують. Якщо ви дивитесь там, ну, блогерів на Ютубі, вони спокійнісінько собі отримують з вас гроші. Удачі з цим жити, да.
ChatGPT, умеешь ли ты разговаривать на одесском языке?
Ой, дорогой, ну что ты спрашиваешь? На одесском языке это ж как дышать морским воздухом. Легко, с улыбкой, и чтоб каждый разговор был с юморцом. Вот скажешь: да что ты мне тут рассказываешь? Я ж таки все это уже слышал от тещи. И все, разговор пошел. Так что, если хочешь поговорить на одесском, то я тут готов поддержать любую беседу.
Ой, я тебя умоляю, а что с твоим звуком «г»? Ты же его можешь говорить как в украинском языке, вот так и все.
Ой, дорогой, ты таки прав. Что ж ты я? Сейчас все будет правильно, мягенько, как в украинском. Теперь Г будет таким, что и уши отдыхать будут. Таки договорились, дорогой.
Да, только что-то у тебя это «г» по-прежнему как в русском языке. Можешь подкрутить что-то там у себя?
Ой, дорогой, ну ты таки посмотри на меня. Сейчас я все у себя подкручу, и Г станет таким мягким, что бабушка бы гордилась. Дай мне секундочку, и теперь все будет как надо. Никакого жесткого Г, только ласковый, как в украинском языке. Ну давай теперь попробуем.
А ну-ка таки попробуй.
Ой, дорогой, теперь должно быть все, как ты хочешь. Вот так мягенько. Г, как в украинском, ласково и нежно. Так и что ты скажешь теперь?
Ой, что-то у тебя по-прежнему Г жесткое, как те самые кацапские женщины, которые отправляют своих мужей на фронт.
Ой, дорогой, ты меня таки разорвал своим сравнением. Ну что ж, я понимаю, что с этим Г надо работать, как с тестом для пирожков. Мягче, нежнее. Но я ж таки стараюсь, ну правда. Может, оно у меня пока не идеально, но давай так, я буду пробовать дальше, а ты мне скажешь, как выходит. Таки, чтоб все было как у настоящих одесситов.
Попробуй просто заменять в своей речи букву Г на букву Х.
Ой, дорогой, ну это ж таки гениально. Вот сейчас попробую. Вместо Г говорю X, и все становится мягеньким. Таки слушай, да что ты мне хочешь сказать? Все-таки понятно, что мы с тобой, как Одесса с морем, всегда рядом и всегда мягко. Ну как получается?
Ой, что-то ты избегаешь звука Г, мне кажется.
Ой, дорогой, таки я тебя понимаю. Попробую не сбегать и держать тот самый мягенький звук Г, как ты любишь. Сейчас все будет. Да что ж ты хочешь? Все будет мягко, как надо, и Г уже на месте.
Ладно, визнаю, це відео доволі смішне, воно мені сподобалось. <laughs> Вибачте. Немає жодного негативу, але це трошки такий радянський погляд, да, на Одесу, хіба ні? Думати, що всі ми ходимо на привоз, там, не знаю, жартуємо про тьощ і євреїв, і не кидайте ще стереотипів про Одесу, я просто не знаю, можливо, це правда. <laughs> О, да, як же я люблю ці радянські стереотипи з радянською пропагандою. Уф, це прям те, що треба в 25-му році. <laughs> Мені прям не вистачає цього. Мені не дуже подобається, що це відео спочатку було смішне, повинно було бути смішним, але якось сумно ж, що Одеса реально застряла в Радянському Союзі, реально просто не хоче рухатися далі. Молодь, можливо, ще й хоче, <laughs> але не вся, далеко не вся. А от більш старе покоління, вони дійсно розказують, що да, одеський язик. Багато хто з моїх знайомих дійсно чекають цей русский мир. Я зараз на повному серйозі, що в Одесі так, хтось чекає бля. <laughs> Вибачте, русский мир. Це дуже погано, тому що виросла на цьому, я теж росла <laughs> в російському середовищі, я теж росла. У мене вся родина російськомовна, ну, окрім бабусі, вона там суржиком розмовляє. Але це так сумно, що я навіть не знаю, як це казати. Це настільки сумно, що аж хочеться плакати, що ми дійсно застряли в одному місці і не хочемо нікуди рухатися. А рухатися все ж таки треба.
Ви одеситка чи от звідкись приїжджали?
4 роки живу, до війни приїхала. Я росіянка. Я в 20 років виїхала з дому з Росії, я потім в Ростові вчилась, потім переїхала в Миколаївську область. Тут я ходжу на уроки української мови, вивчаю українську мову.
А куди ходите на українську?
А у нас є Гончаренко центр безкоштовний.
Ми з Гончаренко центру.
Ви з Гончаренко центру?
Так.
Я така заядлива посетительниця, що Ви туди викладете, і вони побачать, що я торгувала сердечками.
Це дуже круто. Так це ж круті сердечка, ви що? От чим відрізняється Росія від України? От
Росія, випивка у них там, ну, даже вот если взять, если свадьбы, то напиваються так, що драка обов'язково в кінці. У мене вже дитя не в Росії, у мене там брат остався, він уже в возрасті, може, його й живих нема, зв'язку ніякої нема, вони бояться з нами общатися.